Якби ви знали паничі, де люди плачуть живучи, то ви б Елегій не творили, Та марне Бога б не хвалили на наші сльози, сміючись, за що не знаю, називають хатину в Гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози, я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило. А хату раєм називають, не називаю її раєм, тії хатиночки у гаї Над чистим ставом край села, мене та мати повела і, повиваючи, співала. Свою нудьгу переливала в свою дитину, в тім гаю, у тій хатинці, у раю, я бачив пекло. Там неволя, робота тяжкая, ніколи і помолитись не дають. Та матір добрую, мою ще молоду, у могилу нужда та праця положила. Там батько, плачучи, з дітьми, а ми малі були і голі. Не витерпів лихої долі умер на панщині. А ми розлізлися межи людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам, брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для кого в світі живете? Ви в наймах виросли чужії, у наймах коси побіліють, у наймах сестри й умрете. Мені аж страшно, як згадаю, у ту хатину край села, Такі є, Боже наш діла. Ми творимо у нашім раї, на праведній твоїй землі, ми в раї пекло розвели, а в тебе другого благаєм. З братами тихо живемо, лани братами оремо і їх сльозами поливаєм А може, й те ще ні, не знаю, а там, здається, сам єси, бо без твоєї Божиї волі ми б не нудились в раї голі, а може, сам на небеси смієшся. Батечку, над нами, та, може, радишся з панами, як править миром, бо дивись, он гай зелений похиливсь, а он за гаю виглядає ставок, неначе полотно, а верби геть понад ставом, тихесенько собі купають зелені віти. Правда, рай? А подивися та спитай, що там твориться у тім раю? Звичайне, радость та хвала Тобі, єдиному святому за давні твої діла. Отим бойба, хвали нікому, а кров та сльози та хула хула всьому. Ні, ні, нічого нема святого на землі. Мені здається, що й самого тебе вже люди прокляли.